Так, вітаю, друзі, з вами Lemok. Буду таки записувати невеличкий відос, як саме пройти найшвидше на різній техніці. Так, дану марафончик, дану акцію. Давайте будемо дивитися, що в нас з цього вийде, так, правильно? Для початку доб'ємо цього пана, напевно. Або просто втаранюся в нього. Так, для того, щоб показати, зараз я набив 18 тисяч, наприклад, і я вже можу виходити з бою, тому що для виконання першого завдання достатньо набити 15 тисяч очків. Відповідно, далі я просто в основному не граю. Ну, тобто, навіщо, якщо воно і так зарахується, правильно ж? Так, залишається в мене ще 56 хвилин. За цей час я встиг зіграти 1, 2, 3. Так, зараз. Ну, все правильно, так. Один бій, другий бій, третій бій, оцей четвертий, що ви зараз бачили. Відповідно, по завданнях в мене виконаний. Так, зараз. Один виконаний, другий виконаний, третій виконаний. І, відповідно, цей зараз на винищувачах, що ви бачили, буде виконаний. І в мене залишається, як особисто на мене, найскладніша гілка, найскладніший тип техніки — це штурмовики. Давайте тоді вже з вами в такому напівонлайні, можна сказати, будемо проходити. З доступних у мене є ЛБШ і є ХС-129. Так, прокачуваних, в принципі, на даному аккаунті в мене немає. І, чесно кажучи, займатися прокачуванням штурмовиків у мене взагалі немає бажання, тому що, як на мене, це, напевно, найгірший клас. Найгірший клас просто техніки в літачках. Тобто на ньому найважче грати, тому що постійно тобі сідає якийсь гравець на хвіст і, відповідно, тебе дуже швидко вбивають. Клас найповільніший і, відповідно, доволі важкий в реалізації. Тому спробуємо щось зробити під час бою. В основному мені доводиться грати, от дивіться, на всіх інших типах техніки мені достатньо зіграти один бій для того, щоб повністю виконати перше завдання, тобто набити 15 тисяч очків під час даної події. Однак на штурмовиках це вдається через раз. Тобто в середньому <clears throat> мені знадобляється, ну, приблизно 1,5-2 бої для того, щоб виконати оце от завдання. Тому очікуємо, поки нас закине, звичайно, бій, і відповідно будемо нагинати на ЛБШ. Ну, або нагинатись, так би мовити. Зараз побачимо, що з цього в нас вийде. Ой, щось дуже довго не кидає.
Прям максимально довго. Ну, загалом, можна сказати, що я за хвилин 40, напевно, виконав 4 завдання, тому що я там ще відходив. Ну, десь так, десь за хвилин 40. Ну, що таке, закидай в бій. О, нарешті закинуло. Давайте будемо дивитися, що я зможу зробити на даному типу техніки. Так, перш за все, бережемо очі, перезаходимо, щоб вимкнувся режим у мене для комфорту очей. У вас, напевно, це не буде відображатися під час перегляду, але для мене це важливо. Так, дивимося по сетапчику. Мене радує те, що більша частина це в нас боти. Тому що оце от Крісвальд, Гіберт, Геррі, Едвард, Механікус, Освін. Це все, все, все просто боти. Це дуже круто. Тому що я зможу, напевно, щось таке зробити в цьому бою. І радує те, що виключно четверті рівні. Тому запускаємо і летимо прямо на оцю передню базу. Спробуємо скинути бомби. Ну і, звичайно, на ЛБШ я люблю таранити. Дуже люблю таранити тих, хто на мене їде. Ну і, звичайно, стріляти. Тут така можливість є. Хоча він неймовірно просто повільний. Відповідно, що з собою являє даний тип техніки? По-перше, на ньому потрібно летіти доволі низько, для того, щоб адекватно скидати бомби. Тобто, зараз давайте спробуємо. Так, дивимось, поки не загориться жовтим. Щось воно непогано, напевно, залетів. Спробуємо скинути, подивимося, що з того вийде. Ну, 200 нам нарахувало, але це дуже мало. Тому скидаємо ще одну. Скидаємо ще одну. І зараз будемо скидати ще одну. Так, скинули, розвертаємося на оці от. І будемо... Насправді тут дуже важко ним керувати. Будемо старатися роздамажувати, оскільки це боти. І це мене реально дуже <laughs> радує, насправді, тому що я зможу скоріше набагато пройти це завдання. Так, хтось у нас там уже сів на хвіст. Зламали нам крило. От чому я не люблю цей клас техніки, тому що виживаємість тут неймовірно низька. От зараз нам сіли на хвіст, і я нічого абсолютно не можу зробити. Тупо ноль.
Давайте переключимо. І, відповідно, спробуємо роздамажити таким чином. От. Тобто допомогли, щось отримали. 5000 у нас є. Так, цього пропустили, звичайно, це дуже поганенько. Я отак люблю от кидати просто. Так, цього забрали, дивимося по найближчих супротивниках. Так, можемо летіти і убивати, наприклад, оцього. Ну, знову ж таки, керованість у нього найгірша, напевно. Однак, скажу я вам, що це не так уже критично, як, наприклад, у прокачуваних, тому що у прокачуваних там взагалі біда бідонька. Так, головне не затаранити зараз союзника, добити цього, щоб нам зарахувалося. І у нас там ще на хвостику, якого я не можу розвернутися. Так, закрилки випущені, це нам допоможе трошки швидше розвернутися і, можливо, встигнемо добити. Я все ж таки, стосовно штурмовиків, я рекомендую грати саме на ЛБШ, на ньому найпростіше зробити. Його можна, звичайно, і придбати за золото. Але це набагато простіше, як грати на прокачуваній техніці. Ну і, звичайно, вам все одно знадобиться хоча б чуть-чуть та й прокачати екіпаж, для того, щоб якомусь там по мінімуму мати комфортну гру. Ну, але тут доволі сильні гармати, насправді. На союзників не сподіваємося, обов'язково потрібно добивати, тому що він зможе розвернутися. Так, сісти нам на хвіст. І потім нас таки добити. Так, бачимо, що на нас летить тяж. Випускаємо закрилки і намагаємося добити. Не знаю, чи вдасться, не вдасться. У нього сильні гармати. 10 тисяч я набив, мені залишилося ще, ну, 4,5. За один виліт це дуже круто. Ну, але, звичайно, дуже пощастило те, що тільки четверті рівні, немає вищих і, відповідно, не так сильно будуть вас збивати. Нам потрібно спішити, тому що вони доволі слабенька команда. І, відповідно, там уже долітають наші оці от бомбардувальники, і в них залишається тільки дві точки. Якщо бомбардувальники встигнуть долетіти, то в такому випадку, звичайно, бій закінчиться для нас, і нам доведеться знову ж таки грати ще один бій, що я не маю бажання робити. Тому стараємося.
Щось таке зробити в цьому бою, так? Так, 11 тисяч. Тут 1000. Тут уже це добили. Так, де тут? Ну, знову ж таки, оця поворотливість неймовірно погана. Я його ще не добив, це дуже погано насправді. Ну, намагаємося, давайте я поскидаю ці от. Надіюся, вони там подобивають отих от. Треба було краще добивати того, що правіше. Чудово, у нас бій продовжується, це дуже круто. Давайте я поскидаю. Так, треба вирівнятись. Так, я хочу оцього добити. Так, добили 13 тисяч. Краще було б... Ага, цього доб'ють. Яке ж погана поворотливість. І добиваємо. Ну, стараємося принаймні добити оцього. 14300, 14500. Ой, і цього було б дуже добре добити. Нам якраз мало би в такому випадку вистачити. Та-дам! 15 тисяч набито. І, відповідно, уже можна виходити. Давайте таран, таран. Ні. Він вирішив не йти на таран. Ну, знову ж таки, тут боти. Тому відносно просто це зробити. Але даний тип техніки, я вважаю, що він є найскладнішим для того, щоб пройти завдання на ньому. Так, вона на нас там летить. 1000 метрів. Ну і таким чином ви зможете, наприклад, от, пройти в один бій, якщо навчитеся трошки, як так сказати, скоріше думати, як інші супротивники, моніторити ситуацію. Відео на каналі вже, відповідно, є. Ну і зараз 17 тисяч я вже можу виходити на робочий стіл, так би мовити.
Завдання я встиг пройти. Знадобилося мені для цього приблизно по 10 хвилин на один клас техніки, тобто в середньому десь, ну так, десь 50 хвилин мені знадобилося для того, щоб повністю пройти всі завдання. Так, відповідно, цей останній зараз ще вийде з бою, і в мене ще зарахується на штурмовиках. Оці у мене вже є, тобто винищувач вже є. От таким чином і проходяться бої, ну, наприклад, на штурмовиках. Гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, як у вас справи, чи будете ви проходити тут ці завдання. Я гадаю, що, в принципі, вони не складні. І якщо трошки навчитися грати в літачки, то вони для вас взагалі на ізі будуть проходитися, і ви будете витрачати, ну от, наприклад, як я, одну годину, і за одну годину заробляти 500 золота. Дякую ще раз за перегляд, і на все добре вам.